Я помню, помню, як той час ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною.
Цим житомирським бабусям ніколи сумувати. Вони збираються разом і займаються рукоділлям. Вже третій тиждень по кілька годин на день шиють спідню білизну, щоб передати військовим.
Мені 77 років, але я не здаюсь, іду за ними. Ну, від душі хочеться підмогу якусь трошечки дати людям. Дуже переживаємо за їх, за наших вояків, защитників наших. Переживаємо, щоб вернулись живими.
Усі обов'язки розподілені, тут розкроюють, строчать і пакують готові вироби. Швейне приладдя і тканину принесли з дому.
У мене якась тканина, у подружки тканина. Ми її приносимо сюди, якби хочемо ці труси, знаєте, різні, щоб були цвіта і все, щоб їм таке була радість.
Кроїли більше і менше, всякі різні розміри, щоб були для всіх, тому як солдати. Солдати ж різні там бувають, так що все робимо для них, щоб тільки була побіда за нами.
Жінки зізнаються, не можуть сидіти, склавши руки, коли на сході держави точаться бої. Вони впевнені, бійцям важливо відчувати підтримку земляків. До кожного комплекту білизни додають оберіг.
Я мама десантника, в мене синочок там, як говорить, грошима не можу, я допомагаю ділом. Носочки треба в'язати, в'яжемо. Ось зараз трусики пошили. Я розумію, як мама розуміє, що там їм дуже-дуже важко.
Перші 60 пар білизни вирішили передати на схід десантникам 95-ї аеромобільної бригади.
Можна я вас обніму?
Що скоро. Да. Спасибо вам всім.
Ми вам дуже дякуємо, що ви такі є.
Ми дуже благодарні теж.
Бійці кажуть, на передовій такі подарунки їм згодяться.
Це потрібно, бо я був у зоні АТО і знаю, що там таке. Всяке буває, буває і горять вещі, все буває таке. В цьому. Таке, спасибо, звісно, дуже велике спасибо їм. Нам дуже приємно, що за нас люди переживають і піклуються трохи про нас.
Тепер жінки чекають відгуків від бійців. Окрім білизни, планують шити і постіль. Від житомирян готові приймати тканину і швейне приладдя.
Прямо з сьогоднішнього дня є вже рулон ткані, почнемо шити далі. Люди, які мають добре серце, душу і хочуть допомогти, хай приходять до нас, приносять нитки, резинку, голки. Ну, хто що може, а там вже розберемося на місці.